Вітаю на підкасті «Подумки про життя». Нещодавно була у подруги, і її, вона мені розповідала, як її дитина змінюється, розвивається, як вона почала, малий почав будувати речення з точки зору того, що він бачив в навколишньому світі, тобто в сім'ї. І це надихнуло мене на цей допис. Все ж таки я погоджуюся з тим, що сім'я є фундаментом нашого розвитку, як будівля, да, фундаментом нашого розвитку. І ми є фундаментом розвитку як батьки наших дітей. Також ми можемо бути фундаментом розвитку як сестри, племінники. Тобто кожен з нас впливає на людину своїми вчинками, роздумами, відношенням до інших людей, таке інше. Тому вирішила розповісти про свою сім'ю, в якій я народилась, виросла, і зробити висновки, що фундаментально важливого, да, я отримала. Я хочу сказати, що, в принципі, любий фундамент, він є основою, і від того, як ми цю основу добудовуємо протягом життя, да, залежить вже виключно від нас. Безумовно, це все впливає на наше життя. Я вдячна своїй сім'ї за те, що той фундамент, який вони побудували, мені в житті допоміг реалізуватися, допоміг о, прийняти якісь важливі рішення, або десь спонукатися, або ну, деякі речі. Тому сьогодні цей допис про вдячність моїй сім'ї, про те, як проходило взагалі моє дитинство, які моменти мені запам'ятались з того, що я розумію, що те, це дуже впливало і це стало моїм фундаментом в житті. Ну, перший момент – це те, що окрім батьків моїх, до першого класу я жила з бабусею, ну, і з бабусею, і з батьками ми жили в будинку, і <laughs> я була, як вона казала, її хвостиком. Тобто це людина, яка любила мене, ну, я не знаю, дуже-дуже, беззаперечно, і я її теж, і я була, як вона казала, її хвостиком. Тобто я ходила з нею по всіх бабусях, по всіх рідних, знайомих. Тобто я проживала з нею її частину життя, коли вона була не на роботі і коли вона була не на огороді. У бабусі був свій город, це дуже працьовита людина, щоб ви розуміли, в сімдесят п'ять років, сімдесят п'ять років вона на рівні з чоловіками, здоровими, сильними чоловіками копала картоплю, не відстаючи від них, в сімдесят п'ять років. І при тому, при всьому, що в неї було дуже важке життя, це життя було на виживання, але ця людина, незважаючи на всі важкість, вона дала мені такий фундамент, як беззаперечну любов, просто за те, що ти є. Так от. І другої бабусі в мене не було, тому що моя мама виховувалась в дитячому будинку, бабусі просто в мене не було. Тобто в мене в дитинстві була бабуся, яка була прикладом для нас, яка всі ці, знаєте, негаразди, важкості, вона просто всіх долала з такою, знаєте, долею гумору. Да? Вона любила людей. І один у нас такий з сестрою є момент, який ми пригадуємо з дитинства, це в нас був такий процес. До речі, ця людина, ця людина, бабуся, і мої батьки – це люди, які взагалі в нашій сім'ї забили такий великий, або залили бетонний такий моноліт в тому, що сім'я є головне. Сім'я – це те місто, де тобі буде гарно, це те місто, де тебе сприймають таким, який ти є. Це те місце, куди ти можеш повернутись, незважаючи на всі свої вчинки, незважаючи на всі свої думки. Тобто сім'я – це є головне. І от, ну, для мене це дуже важливо. Це дуже важливо і класно, і я це вважаю за головним, і це передала, і моя мама передала е, моєму сину. Тому у нас <laughs> бабуся об'єднувала дві сім'ї, ці тато і тата ще сестра, об'єднувала за рахунок того, що в нас, ну, безумовно, були події святкові, да, це дні народження, Пасха, які ми святкували всіми сім'ями. Хоча в житті у кожного були свої різні, і ми зустрічались, ну, практично ми зустрічались виключно тільки на сімейних святах, от обома сім'ями. І в нас ще було, окрім свята, була ще така, ну, я її вважаю за традицію, тому що згадка в мене з посмішкою, з теплом, це копання картоплі. У бабусі був, була така дільниця землі, яка була не біля будинку, і е, вона вирішувала копати картоплю в якийсь там час, незалежно в якийсь день конкретний. І навіть якщо всі працювали, то о, була така домовленість. Я з сестрою, своєю двоюрідною сестрою, е, ми їй допомагали копати, якщо це був день робочий.
Моєї тьоті чоловік, в нього була машина, він на якийсь час, тоді ж мобільних телефонів не було, він на якийсь час приїжджав забирати вже картоплю. Ну, а всі останні е, приїжджали вже після роботи до бабусиного будинку, картоплю перебирали, і в нас таке було свято, що відбиралася сама велика картопля і жарились деруни. Якщо хто не знає, що таке деруни, це терта картопля на сира картопля на терці з додаванням яйця, солі, о, яка оладки такі з картопляні, які смажаться і їдяться сметаною. Це дуже смачне. Це дуже смачне таке блюдо, яке я дуже любила, але я його любила ще з соленими огірками. Не з сметаною, а з соленими огірками в своєму дитинстві. І ось як у нас відбувався цей процес. Значить, ми приїжджали з бабусею, вона заздалегідь готувала нам їжу, це такий був клаптик землі, і ось вона копає, одна, вона одна копає, а ми вдвох з сестрою, ну, нам було десь, ну, не знаю, років від дев'ять, десять, мабуть, до чотирнадцяти років, оце в нас відбувалось кожний рік. І ми за нею вибираємо, да? Тобто вона одна копає, ми вдвох вибираємо, і десь посередині цієї вже цього городу ми починаємо з, не, з сестрою по черзі, а в туалет хочу, а дай водички попити, а дай, а давайте пере, перепочинемо. На що вона, не зупиняючи, так цікаво, там вверху у нас була груша, каже: дівчатка, от ще трошки, то трохи залишилося ще, і там біля груші будете вже все робити, що ви там, що ви там забажаєте. І таким, і так ось у нас це відбувалося, потім ми доходили до цієї груші, ми вдвох з нею сідали з сестрою, а бабуся нам все залишала і йшла ще допомагати своїй сестрі, в якої рядом був такий же клаптик землі, але не було можливості у, ну, племінників, у дітей приїхати, і вона сама копала цю картоплю, бабуся їй допомагала. Тому для мене сім'я і фундамент – це взагалі такі, ну, такі от моменти, знаєте, в яких ми іноді забуваємо про такі фундаментальні речі, і нам здається, що наша сім'я нам нічого не дала. Це невірно, абсолютно. При тому, при всьому, я хочу сказати, що якщо подивитись на моїх батьків, у нас у сім'ї не було такого емпатичного відношення. Тобто у нас не було, що ми там зустрічались, обіймалися, цілувалися. От в нашій сім'ї, і це в сім'ї бабусі так було, і в сім'ї моєї тьоті, і в нашій сім'ї не було такого, щоб ну, цієї емпатії не було. Але е, Ну, в мене, я її собі вже протягом часу, ну, мені вона була потрібна, протягом часу я навчилась, ну, я не знаю, з задоволенням, да, робити і вважаю, що це дуже гарно, да, там обійматися. Але те, що в нас не було такого емпатичного моменту, це, повірте мені, десь на щось воно безумовно повпливало, а вже, а вже ж для своєї дитини зараз я її обіймаю, його цілую. Ну, тобто це в мене вже є, але я це добудовувала. І ще один момент щодо сім'ї фундамента. В мене батьки дуже багато читали. Раніше з книжками був такий процес, що вони були в дефіциті. Потрібно було домовлятися з магазинами, які продають книжки, коли приходять якісь підписки. Ну, раніше це були такі підписні здання, це, наприклад, якщо Агата Крісті, да, там, то це було одразу там двадцять томів, або Теодор Драйзер от у нас, або Жюль Верн, да, або була пригодницька серія для дітей. Тобто все це потрібно було добувати через знайомства або стояти в черзі для того, щоб в тебе були книжки. Але в нас книжки були, ну, були, я їх бачила з самого дитинства, але окрім шкільних книжок, я чесно вам скажу, до п'ятого класу, мабуть, до п'ятого я не читала книжки взагалі. Я вже про це розповідала в одному з епізодів, що батьки е, просто мені, я вже не пам'ятаю, як воно відбулося, але батьки просто мені порадили прочитати «Граф Монте-Крісто» в п'ятому класі Дюма. І вони просто настільки влучно це зробили, ну, що цей роман став відправною точкою того, того, що я, ну, того, що я читаю постійно. Да? Мій брат на чотирнадцять років мене молодший, він не читає книжок, але батьки теж, о, не батьки, мама вже, скоріш за все мама, бо тато, тато не стало, коли Андрію було дев'ять років, да, тому він читав деякі книжки, які є про розвідників, бо в нас дуже різна література, але він на сьогоднішній день не читає книжок. Да? Тобто в мене було закладено такий фундаментальний момент, як розвиток. Розумієте, читання книжок – це розвиток. Неважливо, яких книжок, це розвиток. Для любої людини це розвиток і пізнання світу. Так ось сім'я – це є фундамент пізнання світу. Через сім'ю, через оточуючих, рідних, бабусі, дідусі, ми познаємо, який він є світ, розумієте? І ми його так і транслюємо. Тому, якщо з якоїсь людини ви не знаходите спільної мови, це просто про те, що у кожній сім'ї є свої якісь речі, які для однієї сім'ї вони є нормальні, а для іншої сім'ї ні.
І тому ми можемо в цьому випадку не розуміти людей. І так, про сім'ю. Далі, що ще такого головного, важливого було, в чому відчувалась любов моїх батьків, це я просила не дуже багато, я скажу, що я така була е, дитина скромна дуже, да? Така в мене була дуже занижена самооцінка моя внутрішня. І я, в принципі, хотіла бути лідером, але я ніколи не намагалася про це е, транслювати світу, да? Тобто це було більше в мені. І о, вже я це почала робити, і в одинадцятому класі я стала, мене обрали, е, як воно там, господі, називалося, я вже й не пам'ятаю, як називалась, такий класний керівник, да, а є в класі людина, яка відповідає за, ну, за якісь, за якісь моменти, за організацію якихось свят, тобто помічник класного керівника, помічник вчителя. Да, от. І от мене тоді обрали, це була, мабуть, перша така посада, в якій е, я щось вирішувала. Ще м, дуже великий вплив моєї сім'ї був на те, що тато мене, тато багато був у відрядженні, в нього була така робота, але в свій, в свою відпустку він мене, ми з ним їздили по різним містам. Це був і Київ, по різним містам Радянського Союзу, я так скажу, по різних містах. І відтоді, і це було настільки, знаєте, тоді просто ми їздили, відпочивали, тобто в мене не було такого, що ой, наскільки це взагалі для мене важливо. Але я хочу сказати, що це дуже повпливало в майбутньому на те, яким я свій відпочинок, я і моя сім'я, наскільки я мій відпочинок стали для мене важливим в тому плані, що це відпочинок, що це може бути пізнання нового місця, що це не обов'язково тільки море і пляжі, да, що це і інші гарні міста. І це теж є той фундамент, в який заклала, ну, заклала в мене сім'я. Що стосується подарунків. На день народження, е, скажу одразу, що батьки, е, ну, в мене день народження влітку, і взагалі його як такового ми не відмічали ніколи як, ну, таким, таким великим святом, тому що це період середина, це період літа, коли всі діти десь або у бабусів, або в лагерь їздили, або десь щось були. І, в принципі, їх просто не було в місті, тобто не було кого збирати, щоб зробити там дитячі. І я пам'ятаю один день народження, <laughs> Такий подарунок папа, я не знаю, з ким він там домовлявся, але це, мабуть, теж був п'ятий клас. Я знайшла цей подарунок до дня народження, але мовчала. І це була велика така мавпа, м'яка іграшка мавпа, і вона була на той момент практично зі мною зрістом. Вона досі є, <laughs> але вона в нас вже більше як декор. І ця мавпа, такої не було ні в коли. Вона була не просто стояча мавпа, а в неї вона була, як її посадити, ногу за ногу, знаєте, такі криві ноги, і ногу за ногу така м'яка іграшка, якої не було ні в кого. І я хоч, хочу сказати, що це, ця мавпа, вона, я з нею спала, я з нею гралася, тобто це таке, знаєте, відношення, коли тобі просто дарують подарунки тільки для тебе. Не просто пішли в магазин і купили такий е, звичайну іграшку, яку б можливо було просто купити, не заморочуючись. І від цього це теж є момент, коли ти в своїй сім'ї робиш для своїх рідних більше або тепліше, да, передаєш це тепло, любов через подарунки. І це теж є таким фундаментальним, що стосується моєї сім'ї. Тому хочу сказати, що я вдячна рідним, долі за те, що цей фундамент є. І ще раз повторюся, він є у кожного з нас, незалежно від того, яким було наше дитинство, все рівно монолітно основа є. На цю основу ми вже добудовуємо або позитивні моменти, або негативні, або добудовуємо, знаєте, з кимось іншим добудовуємо, або відтворюємо все те, що було в наших батьків, або додаємо щось нове. Тому о, все ж таки я для себе зробила такий висновок, що для мене моя сім'я була основа, я дуже вдячна, тому що сім'я – це є клас. І е, моєму сину я теж саме це передала. Для нього сім'я і основа була я, бабуся, дядько, оточення, яке було. Тому е, це дуже важливий момент, над яким е, все ж таки кожен психолог, да, повертає нас, нас в дитинство проаналізувати, подивитись взагалі наші відношення з батьками, да, як ми їх, ну, яким воно було. Я хочу сказати, що в моїй сім'ї це була любов. Тому іноді просто можливо просто повернутися в дитинство і пригадати ті моменти, які були, проаналізувати і з'ясувати, що цей моноліт створений не тільки з негативу, він створений з любові, він створений з якихось таких моментів, в яких у кожного з нас є можливість посміхнутися, пригадуючи якісь ситуації, надихнутися любов'ю і все ж таки зрозуміти, що все, що робилося, робить нас найкраще. Тому на все добре, до зустрічі в наступних епізодах.